Вітаю, це новини 2015 від інформаційної служби другого телеканалу. Підсумовуємо та аналізуємо день, що минає. В студії для вас працює Андрій Фок. Вже за мить про головне. З робочим візитом до Львова завітав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Насамперед відвідав Яворівський полігон, адже саме там проходять навчання львівські військові, перш ніж їхати воювати на схід. Окрім цього, прем'єр зустрівся із студентами і в режимі запитань-відповідей з'ясував, що ж хвилює львівську молодь. Більше у сюжеті.
Звичайно, що це вже застаріла техніка, вона використовується тільки з однією метою, для того, щоб хлопців навчити водити, а ця техніка вже не стоїть на озброєнні. А те, що стосується Збройних сил України, то треба придбавати ту ж техніку, яку ми придбали для Національної гвардії. Частково вже зараз ідуть постачання на Збройні сили України. Це БТР-3 є, БТР-4 є. Це нова якість техніки.
Проте, окрім техніки, важливе і навчання. За словами Арсенія Яценюка, Яворівський полігон повинен стати основою для навчання і підготовки Збройних сил України.
Я буду розмовляти з нашими західними партнерами, в першу чергу з НАТО. НАТО відкрило 4 трастових фонди і переконаний, що частина коштів, які пропонуються НАТО і технічної допомоги, повинна прийти сюди, на цей полігон, в цей навчальний центр, для того, щоб наші військовослужбовці відповідали самим високим стандартам, в тому числі і стандартам, які запроваджені в країнах-членах Альянсу.
Візит прем'єра виявився плідним. Чиновник пообіцяв, що до кінця року центр отримає кошти на ремонт гуртожитків та оновлення медичного забезпечення. Опісля розмови з військовими Арсеній Яценюк зустрівся з молоддю. В університеті імені Івана Франка зібралося кілька сотень студентів різних вишів Львова. Зустріч виявилася доволі безпосередньою. Найбільше молодь цікавить реформа освіти та працевлаштування.
Реалізація закону про вищу освіту стане можливою через те, що ми поправимо економіку в 2016 році і почнемо створювати робочі місця і фінансувати через державний бюджет вашу роботу. Тому що ваша робота – це середня школа, ваша робота – це дошкільні навчальні заклади, ваша робота – це реальний сектор економіки.
Для мене важливим було те, що прем'єр-міністр дуже добре розуміє всі деталі освітньої реформи, і це неспроста, оскільки голова Комітету Верховної Ради з питань освіти і науки Лілія Михайлівна Гриневич працювала тривалий час, і для мене як освітянина і представника адміністрації це є дуже важливо, що маємо прем'єра, який тримає руку на пульсі.
Як самі студенти, так і викладачі кажуть, такі невимушені розмови з першими людьми країни в режимі питань-відповідей заспокоюють і змушують вірити в те, що країна все ж таки оновлюється. Марія Шепель, Віктор Сембратович, новини 20/15, другий телеканал.
У Львові воюють запахом. Проблема міського смороду, очевидно, скоро зрушить з мертвої точки. Народні депутати таки домоглись. Львову виділять кошти на побудову нових очисних споруд. Більше у сюжеті.
Щоб Львів пахнув кавою, а не бозна чим, у місті таки почнуть будувати нову очисну станцію. Депутати домоглися, Київ виділяє гроші на побудову такого об'єкта.
Це йдеться мова про очисні споруди, а точніше про станцію прийому стоків. Тому що є ще п'ята проблема, яку я хотів зазначити, це є скидання стоків з тих місць, де немає каналізування центрального. Приїжджають машини та скидають теж куди попало. Ця станція очистки стоків, вона має бути збудована і вона має бути абсолютно нова.
17 мільйонів гривень, щоб побудувати очисну станцію в районі вулиці Польової, вже мають надійти до Львова. Після цього в місті оголосять конкурс на підрядника робіт.
Будівництво почнеться, як тільки будуть проведені всі процедури необхідні. Це вже залежить від місцевих адміністрацій обласних.
Проблема, яку бачать депутати Всеукраїнського об'єднання «Свобода», щоб гроші таки пішли за призначенням, а не осіли в чиїхось кишенях вже на місцевому рівні. Так як Львів самотужки не міг розв'язати проблему запаху, народні депутати таки домоглися грошей з Києва.
За цю програму охорони навколишнього середовища свого часу голосував депутатський корпус Львівської міської ради. І таким чином, завдяки нашому міністру екології, ми зуміли виділити понад 50 мільйонів коштів на охорону навколишнього середовища, і з них, зокрема, 17 мільйонів на очисні споруди на вулиці Польовій. Будемо сподіватися, що це врешті-решт вирішить проблему львів'ян, якщо, звісно, ми проконтролюємо реалізацію тих коштів.
Щоб сморід у Львові зник, потрібно щонайменше 30 мільйонів. Але якщо гроші підуть за призначенням і нову очисну станцію збудують, дихати в місті стане легше вже навесні.
І в продовження теми спілкуємося сьогодні з народним депутатом України пані Іриною Фаріон. Вітаю, пані Ірино, в нашій студії.
Вітаю, Андрійку, вітаю.
Отже, почнемо з такого романтичного запитання: коли ж у Львові врешті перестане смердіти?
Перестане смердіти тоді, коли ми будемо дотримуватися двох речей. Перше, не просто знайти можливості виділити кошти, аби вирішити це питання, а реально хотіти того і мати управлінські можливості для реалізації цієї проблеми. Так от, вперше за 23 роки нашої незалежності на Львівську область відповідно до державної програми охорони навколишнього середовища виділено 53 мільйони гривень, уявіть собі, 53 мільйони 203 тисячі 24 гривні, щоб врешті-решт Львівська Область вирішила свої екологічні проблеми. Серед тих екологічних проблем і проблема запаху у Львові, яка особливо посилюється влітку і посилюється до такої міри, що деякі мешканці Шевченківського району і іншого змушені навіть продавати свої помешкання, бо жити у цьому смороді, даруйте, просто неможливо. Отже, яка частина грошей із цієї суми, що виділена на Львівську область, буде цільово призначена для побудови колектора очисних споруд на вулиці Польовій? На це буде виділено, тобто вже виділено 14 822 тисячі 29 гривень. Так само у цьому контексті на каналізування району вулиць Ряснянська, Брюховицька у місті Львові буде виділено 17 мільйонів 122 тисячі 361 гривню. Наголошую на тому, що в теперішніх умовах секвестру нашого бюджету, тобто постійного урізання, ми фактично досягнули дива. Це були мої надзусилля і надзусилля віце-спікера парламенту Руслана Кошулинського. Ми вважаємо, що своє найперше завдання перед громадою Львівщини ми таким способом виконали. Тепер розпорядником тих коштів стає Львівська обласна рада, і Львівська обласна рада зобов'язана оголосити тендер на використання тих коштів і їхнє подальше задіяння. Звісно, що найважливіше тепер для кожного львів'янина є те, як ці кошти проконтролювати, бо ми дуже часто стикаємося з тим, що бюджетні кошти вивітрюються якимсь дивним способом. Звісно, що передусім це органи прокуратури, контрольно-розвідувальне управління, і тоді доєднується до цього депутатська комісія і Львівської обласної ради, і Львівської міської ради, і, звісно, що громада міста Львова, а також звіт щопіврічний, сподіваюся, за використання тих коштів. Зрештою, це все відбуватиметься на наших очах, і ми будемо бачити, наскільки цей проєкт реалізується чи не реалізується. І ще хочу додати одну важливу річ, яка стосується Шевченківського району, а саме селища міського типу Рудна, де також була проблема із каналізуванням. Також вдалося досягнути домовленостей про кошти 11 мільйонів гривень 532 тисячі 907 гривень на каналізування мереж та споруд виділено в Рудному. Я сподіваюся, тільки після того можна буде вирішувати проблему доріг у Рудному, коли ми зробимо це каналізування. Думаю, що це позитивний посил для нашої громади, хоч він має винятково таке прагматичне значення, правда? Ми зараз всі у силовому полі зберегти цілісність нашої держави, але для кожного з нас дуже важливо, аби був нормальний побут. І я би дуже хотіла, щоб ці кошти ми освоїли якомога швидше.
Чи вистачить цих коштів?
Це вже інше питання. Головне почати справу, а далі можна долучати інші інвестиції і працювати в межах програм щодо охорони навколишнього середовища. Звісно, завдяки тому, що ми маємо свого міністра екології, ми могли передусім пролобіювати це питання. Крім того, Львівська область завжди була уділена щодо цього. Попри те, ми ще знаємо іншу проблему, проблему Грибовицького сміттєзвалища. І депутати Львівської обласної ради Цього скликання і попереднього ініціювали спільне засідання Львівської обласної ради і міської ради, щоб вирішити це питання, бо ми знали, що існують закордонні інвестори, які готові вкладати гроші в цю справу, аби побудувати сміттєпереробний завод. Але ми наштовхнулися на опір виконавчої влади міста Львова, і таким чином саме через цю структуру виконавчу у місті Львові ми не можемо вирішити питання з нейтралізацією Грибовицького сміттєзвалища і побудови сміттєпереробного заводу.
Дякую, пані Ірино, за розмову. Нагадаю глядачам, з нами в студії була народний депутат України Ірина Фаріон. На цьому прощаюсь з вами. Миру вам та терпіння, а новин надалі лише цікавих та позитивних. З вами був Андрій Фокіс, журналіст інформаційної служби другого телеканалу. Тримаємось.
Активісти визначили чотири ключові проблеми, які дошкуляють Сихову: впорядкування зеленої зони району, теплозбереження, будівництво дошкільних закладів і підтримка об'єднань співвласників. Проблем є значно більше, але це сихівчан хвилює особливо.
Планується і правильно планувалося взагалі облаштувати лісопарк, не тільки центральне кільце, там, де має бути хресна дорога, а стратегічно правильно інститут планує, що має бути повністю облаштування цього парку.
Але впорядкування Сихівського парку сихівчани все-таки визначають як першочергову проблему. Вільних територій в районі практично не залишилось. Всю землю віддають забудовникам, а до Сихівського лісопарку руки не доходять. Хоча вже розроблений проект його впорядкування. Бракує лише 30 мільйонів гривень.
Там треба просто знайти зацікавлених людей, які взяли на себе. Це може бути навіть приватний такий Діснейленд, як говорилось. Ну, звичайно, буде давати і прибуток для району, для міста в цілому.
Крім того, є проблема з підтримкою об'єднань співвласників та теплозбереженням. Останню сихівчани бачать по-особливому, утеплюють лише власну квартиру. Але коефіцієнт корисної дії від цього нульовий. Бо підходити до цього треба комплексно. Не тільки утеплювати стіни, а й міняти вікна в квартирах, під'їздах, утеплювати двері. Це коштує, тому і треба просити допомоги в різних структур. Вважають в Раді самоврядування Сихова. Головне – стукати і десь відкриють.
Ми на депутата Верховної Ради покладаємо найскладніші обов'язки – спробувати винайти кошти, бо будь-яка проблема, вона сама без коштів не вирішується.
І от головний момент – акт підписання. Сторони тиснуть руки, щиро вірять, що угода сихівчанам таки допоможе. Кандидат в народні депутати Іван Васюник каже, народний обранець має велику відповідальність, особливо в умовах війни. Але він готовий виконувати домовленості з сихівчанами.
Депутата обирають люди. І депутат відповідальний перед людьми, які висловлюють довіру. І у великій мірі Люди розчаровані в тому числі через те, що депутати забували. Забували, бо вважали, що є щось важливіше, ніж проблеми, які стосуються безпосередньо людини. Це вже справа честі.
У випадку обрання Івана Васюника депутатом, Рада самоврядування Сихова планує співпрацю з громадською приймальною депутата, де й будуть вирішувати конкретні проблеми сихівчан.
За рідну землю українське село занепадає, а нинішні політики не особливо дбають за розвиток аграрного сектору України. Про це сьогодні на регіональному форумі у Львові заявили учасники з'їзду партії «Всеукраїнське аграрне об'єднання «Заступ». Тому представники сільськогосподарського сектору йдуть у Верховну Раду, аби відстоювати інтереси аграріїв.
Аграрна Україна насправді це дійсно перспектива і майбутнє нашої держави. Що наша земля – це, власне, нафта для те ж саме, що нафта для Арабських Еміратів. Просто треба цією землею правильно і нормально розпорядитися, розумно і толково.
В майбутньому парламенті політична сила відстоюватиме реформи, які покращили життя мешканців сільських територій, бо в списках партії чимало представників саме таких, які знають проблеми сільгоспвиробників, зокрема як і сільських голів, так і фахівців в аграрній сфері.
Це і проблеми водопостачання, ви чули сьогодні, проблема розвитку сільських територій, проблема розбудови інфраструктури ринків саме для малого, середнього, сімейного бізнесу, доступу до цих ринків. Тому ми дуже, дуже вітаємо людей, які щось вже зробили в житті.
Питання децентралізації, але головне питання, щоб це була не децентралізація з передачі лише повноважень, а з повноваження підкріплені фінансовим ресурсом. Друге питання – охорона родючості землі, а також всі питання, пов'язані з земельним блоком.
«Заступ» – єдина політична сила, яка на усіх мажоритарних округах Львівщини висунула кандидатів-учасників АТО. Хлопці не один місяць захищали рідну землю на сході України і знають ціну поразок та перемог. Тож у парламенті працюватимуть також самовіддано заради держави. А у пам'ять тих, кого вже із нами немає, на території 73-ї школи у Львові висадили дерева та символ незламної України – калину.
Хай ця калина буде нагадуванням великим про їхній героїзм, про їхню тяжку долю, але заради України.
Політична партія «Заступ» йде до Верховної Ради під символічним 7-м номером. Уже цими вихідними виборці власними голосами скажуть, чи потрібне потужне аграрне лобі у парламенті.
Спростити оформлення спадщини для селян, прийняття відповідного закону у Верховній Раді домігся лідер Радикальної партії Олег Ляшко.
Валютних кредитів. Я звертаюся питання виплати валютних кредитів.
Відтепер сільські органи місцевого самоврядування отримали право оформити та зареєструвати права спадкоємців на успадковане ними нерухоме майно. А це означає, що не потрібно більше їхати в район для оформлення паперів і вистоювати півдня в черзі. Голова сільради може оформити все сам.
Якщо ми сьогодні збираємося востаннє перед виборами, то треба не закони, які фальсифікують вибори на Донбасі, вносити, а питання спадщини і питання виплати валютних кредитів. Я звертаюся вчергове до вас, пане Голово Верховної Ради, ставте на голосування питання спадщини, питання виплати валютних кредитів. Це наш обов'язок перед українськими громадянами.
Окремо Олег Ляшко підняв питання виплати зарплати медикам та відновлення постачання електрики у населені пункти зони АТО. Водночас лідер радикалів закликав парламентарів підтримати права військовослужбовців на Сході, брати участь у парламентських виборах 26 жовтня.
Не випускай, поки не проголосують. Нікого. Слава Україні! Захисників нашої вітчизни проголосувати на виборах. Ви вчиняєте аморально, ви вчиняєте безвідповідально. Люди там своє життя віддають за те, щоб ви сиділи в цьому залі. І ви маєте наглість позбавляти цих людей права голосувати. Не вчиняйте аморальні речі. Сьогодні дивиться вся країна. Люди, військовослужбовці, які в окопах вошей годують, ви їм не даєте бушлатів, ви їм не даєте буржуйок, ви їм не даєте нормальної зброї, і ви ще їх хочете позбавити права голосу. Хлопці, ви що, взагалі з глузду з'їхали? Чи кришою двинулися? Чи кришою двинулися?
Попри наполегливе звернення Олега Ляшка з трибуни, парламентарі не дослухалися до слів нардепа, і Верховна Рада таки провалила голосування.
Тому я підтримую.
Голосували за включення цього питання в порядок денний, голосів не було. Це погано. Друге. <clears throat> Бійці можуть голосувати зараз. Просто там була передбачена можливість, їм треба написати заяву і будуть голосувати. Є така можливість, я думаю, ЦВК над цим ще попрацює навіть без цього закону. Цей закон давав можливість голосувати їм на основі військового квитка або іншого документу. У ряду депутатів, причому в демократичному таборі, були сумніви, чи не стане це основою для фальсифікацій, що, наприклад, людина призвана із там, Бережан чи, не знаю, з Долини, там її паспорт проголосує, а тут військовий квиток проголосує. Теж була така проблема. Одне із застережень, яке звучало, просто щоб ви зрозуміли цю тему, чи варто давати право учасникам АТО голосувати там за мажоритарників?
На мій погляд, це справедливе питання. Тому що за списки, да, і це правильне рішення, бо це загальна національна складова. А от чи вправі солдати там, 80-ї аеромобільної бригади чи 24-ї, яка базується десь на Львівщині, чи ще десь обирати мажоритарника в Маріуполі, який представлятиме інтереси тих людей, чи десь там, не знаю, Старобільшого. От. Але це для того, для загального розуміння. Оцінка наша, треба було приймати цей закон, не вистачило голосів. Якщо шукати причини, ну, треба, мабуть, взяти на себе відповідальність і ЦВК, і урядовій команді, і президентській команді, бо часу було достатньо. Не можна було відкладати такий законопроект буквально на останній тиждень. Треба було приймати його ще в серпні місяці. І тоді він пройшов, коли депутатів було більше, коли ще не було такого, ну, протистояння, коли вже не було, вибачте, пофігізму, що я вже, типу, в парламенті не буду, то я туди й ходити не буду. Тоді вони ще ходили. Тому я думаю, що вже не зміниш цю ситуацію. Парламент вже не збереться. Навіть якщо його скличуть, то туди не прийдуть 226 людей. А от вирішить питання в практичній площині за допомогою тих інструментів, які є в ЦВК, військового командування, це можна зробити. Сам вже був міністром, я знаю, що цим займалися люди, які складали списки. Всі ці питання узгоджували з окружними комісіями. Думаю, переважна більшість бійців АТО все-таки проголосує.